Вівторок, 24 жовтня, ви дивитесь новини на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. Загарбники продовжують зносити історичні будівлі в тимчасово окупованому Маріуполі. Тепер взялися за колишній завод «Октябрь». У Москві готуються представити проєкт чергового порятунку мирних жителів Донбасу. Цього разу від українізації. Та чи вийде? Росіяни мінують собак та кішок, коли відступають зі своїх позицій, з розрахунком на те, що українські військові загинуть, рятуючи тварин. У студії Тетяна Байрак. Вітаю! У тимчасово окупованому Маріуполі відкрили ресторан кавказької кухні. На площі Свободи та Миру розстелили килими, проводять прогулянки верхи на конях. Мігранти, які заполонили місто, у захваті. Тепер в них точно все як дома. І повертатись на батьківщину ніхто не планує. Заклади цієї мережі також працюють в окупованих Донецьку та Макіївці. А ось колишній завод «Октябрь» у Маріуполі знесли. Він був розташований в центральному районі міста на вулиці Куїнджі. Раніше там виготовляли металеві конструкції, але перед початком повномасштабного вторгнення приміщення стояли пусті. Паралельно із цим росіяни продовжують створювати загрозу для екології усього Приазов'я. Окупанти майже повністю перекрили Кальміус. Про це повідомляє радник легітимного мера Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі. Під час зведення нового мосту через річку, що веде в лівобережний район міста, будівельники засипали береги для опор. І навіть після закінчення будівництва роботи все ще тривають. Також в місті й досі можна випадково натрапити на поховання жителів, які загинули під час бомбардування Маріуполя російськими військами. Так, чергову могилу знайшли в Приморському районі біля колишнього кінотеатру «Комсомолець», поряд з яким окупанти ведуть будівництво. Дані з поховань вже передали в колишню лікарню швидкої медичної допомоги. За минулу добу на Донеччині внаслідок артобстрілів та ракетних ударів було поранено двох мирних жителів. 4 рази ворог обстріляв Вугледар з артилерії. Двома ракетами вдарили по Курахову. Пошкоджено 3 багатоповерхівки та приватний будинок. Через нічні обстріли в Іллінській громаді понівечено 8 автівок та одне підприємство. Також під ударами опинилися Сіверськ, Серебрянка і Лиман. Там пошкоджено 4 будинки. Порятунок Донбасу від українізації – таку назву має проєкт, який незабаром представлять науковці з Донецька на конференції у Москві. Співробітники так званого Центру етнополітичної реабілітації Донецького державного університету підготували концепцію подолання наслідків насильницької українізації Донбасу. Російські доктори наук кажуть, мовляв, на території України за радянських часів проводилась політика коренізації, яка по суті була політикою українізації російського населення. Дані цих дисертацій хочуть використати в майбутньому для створення пропагандистських підручників для вищих навчальних закладів. Загарбники продовжують шукати людей, які допомагають Україні. Тепер для цього влаштовують навіть облави. Ось так, прямо в центрі міста, перекривши дорогу, десятки силовиків зупиняють автівки, зазираючи в обличчя водіїв і пасажирів, та проводять обшуки машин.
Інформація про радіаційний фон з непідконтрольної території Запорізької області не надходить з вересня. Проте, за спостереженням фахівців, зараз він перебуває на рівні від 8 до 13 мікрорентген за годину. Такі показники не становлять загрози для населення, заспокоюють спеціалісти.
Показники, я ж казала, і до аварії, до воєнні залишилися і на воду, і на продукти харчування, і на об'єкти довкілля. Нічого з показників не змінилося.
На даний момент на підконтрольній Україні частині регіону вже створені три групи радіаційного моніторингу. Тікаючи з захоплених територій, окупанти мінують побутові предмети. Проте українські військові кажуть, часто загарбники мінують ще й домашніх тварин. 23-річний сапер Анатолій 2,5 години розміновував кішку, до тіла якої була прив'язана вибухівка.
Ми зайняли позиції. Там бліндаж був у зруйнованому будинку. Чуємо звідти несамовитий крик. Увійшли обережно і бачимо таку картину. Лежить кішка. Лапи їй ці гади зв'язали скотчем, а на тілі кілька петель стирчать з волосіні. Їх видно тільки якщо уважно придивитися. Проблема була в тому, що якщо їх обрізати, то буде вибух, а якщо кішку потягнути, то те ж саме.
Рятувальник кішки повідомив, що один з побратимів планує переправити тварину до себе додому. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7, також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.